двісті дітей Новицької територіальної громади потребують підвезення до школи. За відсутності шкільного автобуса учнів до навчального закладу підвозили, укладаючи угоди з перевізниками, розповідає керівник громади Богдан Дадяк. Ось нарешті мають свій довгоочікуваний транспорт.
У нас десять сіл в громаді, два села за всіх часів не мали школи. Це село Зелений Яр, село Середній Угринів, також є віддалені села Грабівка, Завій, Бережниця, які зможуть доїжджати до Підмихайлівського ліцею цим автобусом.
Два автобуси отримав і Коломийський район. Тепер свій транспорт матиме Снятинська і Заболотівська територіальні громади, розповідає Любомир Глушков, начальник районної військової адміністрації.
Нам така підтримка дуже важлива. Я думаю, це відчують на собі діти, що їм стане комфортніше і легше добиратися до шкіл.
сімнадцять автобусів для області придбали за кошти освітньої субвенції та співфінансування самих громад, каже голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Ми зробили аналіз по всіх територіальних громадах і передаємо там, де найбільше потрібно. Ті громади, які передали автобуси на потреби Збройних сил України, гірські громади, де потрібно підвезення дітей. Тобто перед тим, як розподіляти ці автобуси, ми провели такий аналіз.
Нагадаємо, Прикарпаття передало шістдесят чотири шкільні автобуси на потреби Збройних сил України. П'ять з них вже повністю знищені.